Так, вітання Кенго, Кенго, Кенго. Дивіться, що є. Блимає. Блимає то краще, ніж світить, бо якщо світить лампочка іммобілайзера, то завжди не бачить комп'ютер. Якщо блимає, не бачить ключа. Ключ перевірений, ключ бачиться. Робили чіп. І робили, робили. І думаю, що чуть-чуть щось йому помахалося. Дивіться, що мене смущає. Оце раз. Ну і сама епромка 2. Попробую її зараз пропаяти. І якщо піде, тоді будемо робити вже по епромці ще один чіп. Ну і що мене смутило, то запах грошей. Знаєте, що таке запах грошей? Це коли ви нюхаєте плату і чуєте, що від неї пахне. Хоча ці, щоб скрити цю епромку, ну скрити, відорвати в прямому майже смислі, вони можуть розслоюватися. Тобто її треба добре нагрівати, і бувають таке, що вона може підсмерджувати. Але все одно чути Кенго старе, будемо далі дивитися. Коротше, пропаяв, все одно блимає. Може, прийдеться міняти саму плату. Коротше, різними маніпуляціями відчищаємо епромку, щоб ми знали, де є перший. Ну, як її поставити потім, щоб ви не спутали. Бачите, 93 це 46 в загальному мало би бути по пам'яті. Ще дочищу зараз. Як чищу? Беру спірт. І спіртом протираю таку от площадку. Тру-тру-тру. І потім бачу. Тоді, не знаю кому як, ставлю мітку, де СТ зазвичай або дирка, або СТ. От у нас тут СТ-шка. О, зломив. Або то ручка не. Я думав відкрити, бо в мене просто по привичці. О. От тако я тут от в цій стороні ставлю мітку. Висох. Тоже мусор. Ну, менше з тим. Фотографую або ставлю мітку. Отак. Бляха, думав, фломастер, така хороша ручка, до речі, була. Все вже, по ручці. Що далі? Далі вам треба мати X-Prog. О, відклею. То заклеють, аби хтось не бачив. Все, тепер все на виду. Але в мене хороший X-Prog. Він заглючив. В крайнощах міні-прошка піде. І перехідничок. І вичитуємо епромку.
Тут уже площадка оця вже піддута, тобто її перегрівали. Через то тут приходилось пропаювати і так далі. Треба швидко знімати, не перегрівати далі. Все, маємо промку. Так, тут що у нас? Тут у нас міні-прошка. Вибираємо 93 C 46 і читаємо. Якщо самі F-ки можемо перекладати місцями, вона не кричить на відміну від X-Pro. О, все. Є у нас отакий от файлик. Тепер нам треба калькулятор. Зберігаємо цей файл. Коротше, відкриваємо EFI. EFI вам треба мати точно. Ну, я в EFI користуюся довший час. І відкриваємо файл. Так, що там Kangoo? Каді, Kangoo Read. Kangoo Read. Якщо правильно, воно виб'є. О, воно вибило, нічого воно нам не вибило. От, бачите, який файл. Перші рази треба було так і пропаяти епромку. Чим міні-прошка гірша від X-Pro? X-Pro би вам таки не пропустив, а міні-прошка щось таке вичитувала. Тепер видно, що це є дамп. Тепер можна сохраняти його. А то була каша. Так, і давай тепер Kangoo. Kangoo Red. Такого візьмемо. Сохраніть. І відкриємо EFI. І тепер EFI точно має побачити, що тут має бути. Так. Kangoo Red. Открить. О, бачите, воно показало. Все. Тепер далі буде. Далі вам серед того бардака треба знайти Zed-bul. Zed-bul з EFI добре працює. Так, EFI, EFI. Так, що нам треба? Нам треба чіпи. До речі, про чіпи тут теж розкажу таку штуку, до якої я доходив дуже довго, вам ніхто ніколи не розкаже. Чіп можна брати універсальний від xhorse. От. xt27A. Запам'ятали? Він є універсальний. І його можна підв'язувати під любу машину, стирати. Він не є одноразовий. Це величезний плюс. Що нам треба? Нам треба підготовити його. Так, встановіть как 7935.
Успішна установка. Дякую. Так. Ще раз відкриваємо Kangoo Red. Окей. 7935. Щось все поїбало. Так, нажимаємо транспондер. Вибираємо 7935. І що воно напише? Дойде, не дойде, бо може не дойти. О, є, бачите? Окей, молодець. Все, у нас записано. Плюс пін-код додало нам. Запхаємо сюди, ну, власник автомобіля давно вже має той ключ, але ніяк не міг зробити чіп. Хоча я думаю, що чіп тут не поможе, тому що оригінальний вичитується, і сама плата не найкраща. Якби оригінальний не вичитувався, що дуже часто в них буває, антенна відвалюється. Ну, але якби варіанти є, їх треба використовувати. Рано чи пізно ми його зробимо. Точніше, надіюся, що ще ранком зробимо. І будемо мати два ключа. Або один. Якщо той здох, але не вірю, що він здох. Так, епромку на місце і йдемо пробувати. Не забувайте ніколи ставити мітки. Сіла. Сіла на своє місце. Коротше, судячи по всьому, вона йому давно стоїть і давно махає голову. Ну, з логіки воно би не мало затухнути. Так, дивимося на ту лампочку. Шукаємо той ключик.
А ні. Затухла. Затухла, значить заведеться. Ну добре, а ну. Оригінальний. О. Оригінальний теж пішов. Може бути, що була просто проблема в епромці, вона добре не була пропаяна. Ну і немаловажно, я просто витягую саму, отак як я витягував, і потім защолкую. Тобто цілу цю байду не треба витягувати. О. І ще раз контрольний. Є. І оригінальний. Є. Тепер буде мати два ключа. Йдемо на зборку. Що мене ще мучить, де була зарита собака, а бували такі випадки в kangoo і в трафіку, що поки не приходив і не заводив другим ключом, не включав запалення, до тих пір воно, не знаю, чи то щось там в епромці махалося, чи що, але реально були факти, може колись у вас буде, що просто брав другий ключ, от блимало, приходив, брав другий ключ, і воно переставало блимати. Коротше, якщо ви хочете займатися ключами, то перше, з чого варто почати, щоб зрозуміти хоча б якусь мінімальну будову, то вартує почати так, як я вам розказав, от, з банальних дешевих приладів. Вам треба фен, щоб вміти випаювати епромки. Треба хороші флюзи і пару програматорів. Теж буду розказувати, як воно в загальному відбувається. Але це самий простий був варіант, як зробити додатковий чіп, коли блимає лампочка іммобілайзера. До речі, крім собак, у мене ще появився новий друг чи подружка, яка вже третій день живе. Отут вона вже привикла до мене. Я вже спеціально не забираю ті поліки. Звати її Сюзі. До нових відосиків.